Наш гість щойно згадав про іржаву техніку ворога. Вона справді іржава, тому що вона повсякчас нищиться нашими оборонцями. Так було в двадцять другому році, так відбувається і тепер. Осінт аналітики звітують про те, що росіяни далеко вже сповільнили темпи по відновленню цієї самої техніки. Супутникові знімки показують, демонструють нам те, що склади, де зберігалася бронетехніка і самі танки росіян, там ще законсервовані з радянських часів, вони вже практично порожні. Власне, про протидію цим самим танковим колонам на початках і сьогодні поговоримо з нашим гостем, який фізично завітав до нашої студії. За це ми вам дякуємо. Безпосередньо, що знайшли час. Владислав Школьний, позивний «Гром», майор, заступник командира танкового батальйону у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади. Я вас вітаю.
Дякую вам, вітаю вас.
<clears throat> Ну, мої кілька уточнюючих питань щодо протидії, противаги російським танкам, щодо наших танків, які ми сьогодні застосовуємо, ми неодмінно поставимо. Але в контексті двадцять другого року давайте згадаємо про те, що кожен населений пункт Київщини був дуже важливим, кожна локація, от в попередній годині інформаційній ми говорили, <clears throat> значить, з гостями військовими, що кожна локація, кожен населений пункт, чи то маленьке селище, чи більше, воно є важливим, воно було важливим на рівні тактичному. І, зокрема, якщо говорити про е, ті, ну, весну, там, лютий і березень двадцять другого року, то згадується Ірпінь, Горенка, Мощун. Так, це там, де були безпосередньо воювали ви, ваш підрозділ захищав ці населені пункти. Ви особисто де воювали, які відбивали населені пункти, кого захищали?
Так, дякую за запитання. Ну, почнемо з того, що насамперед розпочинав, коли розпочалося повномасштабне вторгнення противника, на той час я проходив навчання саме в Києві в академії, тобто в Національному університеті оборони України, на курсах підвищення кваліфікації. І, чесно кажучи, коли я прокинувся від вибухів, я не міг зрозуміти, що відбувається. Тобто саме в голові думки такі, ніби я розумію, що я не на Сході, а ніби як в столиці, але звідки тоді вибух? От. Ну і, звісно, я зв'язався вже потім з командуванням частини, на що почув таку просту фразу: «Все, почалося». Ну, от. Ну і, відповідно, я зібрав речі і вирушив до своїх побратимів підрозділ. І двадцять п'ятого лютого я отримав своє бойове завдання закріпитися в населеному пункті Горянка, от, із завданням не допустити прориву противника нашої оборони, захід його в глибину наших підрозділів. От. І саме о восьмій годині ранку вже у взаємодії, ну, тобто мій екіпаж танку у взаємодії з підрозділами сімдесят другої бригади, яка безпосередньо там приймала участь, з прикомандированими підрозділами, які також допомагали. От. У взаємодії з цими підрозділами десь орієнтовно о восьмій годині ранку була знищена нами колона противника, яка рухалась саме по мосту зі сторони Бучі в напрямку Київщини.
Колона з чого складалася, з яких видів техніки?
Е, чесно кажучи, я так розумію, це була перша колона, вона складалася, тобто там були вантажні автомобілі з особовим складом, автомобілі бронетранспортери.
А як це фізично виглядало? Знаєте, коли ми е, говоримо про звільнення Київщини, це такий безпрецедентний момент. Знаєте, на параді йшли росіяни, це факт. А, вони готувалися до легкого проходу до самої столиці. Е, і тут уявляєш собі, знаєте, якось джавеліни у нас на той момент вже були, не так багато засобів враження танків і бронетехніки, але все ж таки наші якісь там П Т Р К і стугни ті ж самі були, і багато ще чого.
Так, було так.
А, але...
Так, так.
Е- б'ється, як в кінострічках голлівудських, перша і остання одиниця, і потім добиваються всі разом, і всі розбігаються по лісу, чи як це відбувається? І, і напівпартизанське ведення бойових дій, чи як?
Ну, е, скажімо так, чесно кажучи, воно е, в реальному житті, і коли ти стикаєшся з цим вперше, воно е, зовсім все по-іншому. По-правильному так, воно повинно бути перша, перша одиниця заблокувати рух колони, далі остання, і потім уже, скажімо так, розбираєш повністю колону. В нашому випадку колона рухалася, можна сказати, майже так, як на Майдані. Тобто вони не очікували, що ми їх так, скажімо, тепло вогнем і свинцем зустрінемо в наших, ну, на нашій землі. От. І просто бачиш колону, бачиш противника, даєш команду, відкриваєш вогонь і знищуєш.
Коли росіяни бачили, що їх колона нищиться, у той самий особовий склад, а ви самі сказали, що були і вантажівки логістичні, де безпосередньо солдати перебували, вони всі розбігалися хто куди, чи вони все ж таки якось досить грамотно себе поводили, вони займали позиції, відстрілювалися?
Так, так, так.
Як це відбувалося?
Це взагалі знищення відбувалося на мосту, і вони просто розліталися, можна сказати, як іграшки, а ті, хто вцілів на той момент, то вони просто спробували втікати з моста, тобто вниз на обочину, але наша піхота, наші передані підрозділи, які також були з нами, їх просто дострілювали.
Угу.
Ну, тобто там шансів не було в них взагалі.
Я би, знаєте, що ще поточнив? От ви сказали, що ви були на курсах підвищення кваліфікації, якщо можна так висловитися, у двадцять другому році.
Так, так.
Але ж я вас нині представляю як заступник командира танкового батальйону. При якій посаді або з яким функціоналом ви ввійшли у цю велику війну двадцять другого року в лютому місяці? Тобто, що, в, що ви можете вкласти на тепер, от оцінюючи ті дні, ті години перші в свій функціонал?
Е, ну, скажімо так, що е, на даний момент я зараз звільнений з військової служби по пораненню, по стану здоров'я.
Угу.
От. Е, на той момент я вже був заступником командира танкового батальйону. От, і тобто моїми основними функціональними обов'язками це було е, скажімо так, я е, командував бронегрупою, створеною бронегрупою, яка е, за командою командира висувалася в той чи інший напрямок із завданням знищення противника. Тобто, якщо противник десь е, пробує, скажімо так, е, прорвати оборону, десь зосереджує напрямок е, своїх зусиль, от, в цьому напрямку, звісно, я отримав команду, видвигався своїми, е, ну, своїми екіпажами і, відповідно, відпрацьовували, знищували противника.
Наскільки, за вашими оцінками, танк як бойова одиниця, важка бронетехніка зі ствольним засобом враження, потужна, знаєте, як військові кажуть, що коли поруч стріляє танк, це щось неймовірне, ну, ворожий мається на увазі, це ну, ні з жодним засобом враження не можна порівняти. Це дуже потужно, але часто густо ми чуємо і таку тезу, що росіяни вже танки практично не використовують, принаймні там вони десь можуть бути приховані, працювати як вогнева точка, але вони їх бережуть. Бережуть через те, що їх мало, і через те, що там дрони, еф пі вішки, це все вражає. У росіян же є і Ті дев'яносто М в невеликій кількості, там якісь новітні технології, але зазвичай вони використовують старі вже тепер, старих зразків озброєння танки, з консервації, з відновлення тощо. Наскільки цей засіб враження нині актуальний в контексті нових викликів війни технологій?
Е, Ну, скажімо так, якщо порівнювати війну, яка була до цього, тому що я приймаю участь в бойових дій е, з початку п'ятнадцятого року і по теперішній час, і тобто, якщо провести аналогію цих подій, то, звісно, кардинально змінена війна, тобто вже не та війна, яка була раніше, технології, все йде вперед, і е, наразі використання танка дуже складне, е, в плані якому, тобто е, ведення вогню з прямої нав-, ну, прямим наведенням на противника ускладнюється дуже роботою тих самих ударних безпілотних літальних апаратів. Тобто, м, по-перше, танк е, дуже голосно, його, він лише запускає двигун, і його відразу чути, відразу піднімають у повітря е, безпілотні літальні апарати, і, тобто його видно відразу, заздалегідь. От. І, як правило, е, на даний момент танки використовуються більш ефективніше, як е, саме з закритих вогневих е, позицій. Тобто працюють як артилерія, вони досить точно, досить е, вдало м, ведуть вогневе ураження противника.
Угу.
І, чесно кажучи, на рахунок танка, це, ну, вогнева, можна сказати, вогнева мощь така, тому що стояти напроти дуже складно.
Знаєте, ну от я про це і зазначив. Взагалі бути танкістом це непросто, а тим паче, коли ти танкіст ще й протистоїш ворожій агресії, ворожому натиску, так само танковій. Дякуємо вам за те, що ви робите. Ваш внесок неоцінений, звісно, в нашу обороноздатність. Дякую, що ви фізично завітали персонально в ефір.
Дякую вам.
Так, Владислав Школьний, позивний «Гром», майор, заступник командира танкового батальйону у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади, був гостем у цій порі.